Друзі, вітаю! В Росії почали нервувати щодо зустрічі України в Ер-Ріяді. А в Європі голова розвідки Німеччини закликав Україну повоювати хоча б до 30-го року, тому що їм так буде безпечніше. А Зеленський оголосив склад команди, яка поїде до Саудівської Аравії. Причому, що дуже цікаво, Зеленський сам туди теж їде. От, зустрінеться з принцом наслідним Мухаммедом бін Салманом, а потім поїде, а команда залишиться, щоб зустрітись з американцями. Дивна історія, наш президент це робить, він хоче бути на цих переговорах, але демонструє, що не може, що його не пускають. Трошки дивно, краще б не їхати, залишитись в Києві, ну але окей. Він прийняв таке рішення. Давайте все це проаналізуємо. Плюс Північна Корея продемонструвала свій перший ядерний човен, який може з моря запускати ракети, і це ризик для Сполучених Штатів та для Південної Кореї. Що дуже цікаво, насправді, почути від Дональда Трампа, тому що є підозра, що цей підводний атомний човен північнокорейцям допомогли збудувати саме росіяни. Давайте все це проаналізуємо. Підпишіться на цей канал, якщо хочете знати останні новини з переговорів. Друге, зробіть донат, 125-та бригада. Купуємо 4 дрони, великих дрони, аутелі. Нам потрібен 1 080 000. Купуємо для 125-ї бригади. Тому, будь ласка, включіться. У нас вже є 1000, яка висить зараз на PayPal. Я її буквально після цього відео одразу залью. Ну от. <coughs> Пробачте. І почнемо збирати новий збір. Дійсно, треба зараз допомагати, поки американська допомога стоїть на паузі. Тому підписуйтесь, робіть донати, починаємо. Зеленський <coughs> назвав команду, яка поїде в Саудівську Аравію. Станом на сьогодні планується, що в зустрічі, окрім Єрмака, візьмуть участь ще три посадовці. Це Сибіга, міністр закордонних справ, Свириденко, тому що ви знаєте, щоб чартером можна було летіти, і Павло Паліса, це заступник керівника офісу, і це колишній керівник, один з керівників 93-ї бригади. Кажуть, що ключова тема переговорів – угода про корисні копалини та налагодження відносин з американською стороною після останньої зустрічі Зеленського та Трампа. Пізніше Зеленський підтвердив, що зустрінеться із спадкоємним принцом у понеділок, а потім там залишиться четверо представників – Єрмак, Сибіга і додали ще Умерова. Ну і зрозуміло, що теж буде Паліса. З нашого боку буде чітка налаштованість на конструктив. Сподіваємося, що вдасться обговорити і погодити необхідні рішення та кроки. Україна прагне миру від першої секунди цієї війни.
Ну, насправді зараз в офісі йдуть кулуарні ігри, інтриги. Зрозуміло, що всі, хто їдуть, це умовна група Єрмака. Ну, от, і багато хто каже, президента не буде, багатьох інших не буде. Тобто не всі групи впливу всередині країни представлені. Ну, точніше, не те, що всі, одна тільки представлена. Ну, от, і тому зараз дехто навіть може потрапити під звільнення, ті, хто дуже проти виступають. Ну і загалом хочуть відформатувати цю групу для того, щоб вона була представлена більш широко. Ну і зрозуміло, що Зеленський злиться, що він сам не може бути частиною цієї групи. Є така історія. Бессент каже, міністр трампівський каже, що в цій угоді є приховані такі речі, наприклад, приховані економічні гарантії. Не хочу розчаровувати пана міністра Бессента в тому, що, а що значить приховані? Ну зробіть прямі, на що ви їх ховаєте? А чого тільки економічні? Ну треба не економічні гарантії, а безпекові гарантії. Американські бізнеса в Криму були окуповані. Ви нічого не зробили. Точно так же ці шахти можуть бути окуповані. В чому тоді гарантія? В чому тоді реальна конкретна логіка подій? Розумієте? Тому зараз ми бачимо, що це історія, яка насправді завуальована. Для нас зараз це важливо зустрітись, сісти за стіл переговорів, обновити відносини і отримати доступ до розвідданих, до зброї і наповну користуватися. Тому що ви розумієте, що це дуже сильно зараз впливає на Суджу, де якраз американська зброя може не працювати. І за відсутності розвідданих наші позиції там послаблюються. І ви знаєте, що росіяни зараз там дуже сильно атакують по одній простій причині. Тому що вони хочуть здобути до наших перемовин з американцями й до їхніх зустрічей з американцями певну стратегічну перевагу і хочуть вибити нас із території Росії. Ну і, власне, Кирил Дмитрієв, це керівник фонду прямих російських інвестицій, деякі ЗМІ навіть пишуть наступник Путіна, батько якого працює в Києві, сам він родом із Києва. Ну і, власне, це типу злий геній Путіна, який втягує в переговори американців. Він придумав, типу, ділитися з ними нафтою, давати хабарі нафтою. От, ну і, власне, він каже, що ось дивіться, Північний полюс, треба там займатися, це не те, що хочуть, треба займатися. Одним словом, почалася якась дуже дивна активність. Видно, що вони нервують, бояться цієї зустрічі українців з американцями. Ну от, вони дуже радіють, що їм так повезло з Трампом, що їм так все йде на зустріч. Вони інколи навіть не вірять, що така карта їм пощастила, їм так повезло. Але бачимо, що зараз ось ці активності Дмитрієва, який почав ще більше нагадувати, як Північний полюс важливий, як там важливо спільні розробки, як там треба все робити.
Часу немає, вже треба бігти, ви ж самі бачите, що відбувається на Північному полюсі. От, ну, от вони показують, що переживають, що вони нервують. Ну, от, вони показують, що не впевнені в своїй позиції, що Трамп свою думку може поміняти. Ось це точно вони переживають, і ми це бачимо. Де ми переживаємо, так це за Німеччину. Глава німецької розвідки каже, що якщо війна закінчиться до 30-го року, РФ швидше стане загрозою для Європи. Ну і каже, треба буде використовувати 5 статтю Північно-Атлантичного договору. От, керівник німецької розвідки БНД Бруно Каль. Ну, дивний чолов'яга цей Бруно, з його, якщо прочитати повний текст його виступу, то звучить так: ви воюйте ще, бо поки ви воюєте, ми в безпеці. Дивна позиція Бруно Каля. Єдине, що є надія, що його звільнять і виженуть просто з тієї посади, яку він займає. Ну, це такі старі залишки пропутінських еліт. Дуже хочеться, щоб все-таки пронімецькі політики, пронімецькі професіонали займалися Німеччиною і вибудовували сильну армію. Загалом зараз всі почали говорити, що німці можуть вибудувати найсильнішу армію Європи. І супер, хай так і буде. І хай вони нам допомагають протистояти Росії. Ось це зараз дуже важлива історія. Але важливо теж розуміти, що ось такі політики там є, і з ними треба навчитись протистояти, тому що ось такі заяви не поодинокі. Да, цей вийшов, сказав на камеру, багато хто це говорить не на камеру, не публічно, в кулуарах. В них ось ці речі є. Замість того, щоб реально готуватися і показати Росії жах війни, вони думають, що ми за всіх них маємо витягувати. От. Дивіться, за його словами, в Росії сподіваються, що майбутні обриси світового порядку будуть схожими на ті, що були в 90-х роках, і російська сфера впливу розшириться далі на захід, а в найближчі для них варіанті США виведуть війська з Європи. Також можливо, що конкретна загроза чи спроба шантажу з боку Росії проти європейських держав станеться раніше, ніж передбачалось досі. Тобто вони передбачали війну до 30-го. Раніший час завершення війни в Україні дозволив би росіянам переспрямувати енергію туди, куди їй найбільше хочеться, проти Європи. Ось так от проговорився на фінал своєї кар'єри пан Бруно Каль. А Франція і Німеччина <laughs> посперечалися з планами переозброєння ЄС.
Зі 180 мільярдів частина національні бюджети, частина кредитні. Ну і почали спорити, а як же їх тратити? І Франція з Німеччиною вже посперечались, гроші в кредит ще не взяли, а сварка вже є. Одні кажуть, що все треба виробляти в Європі, тоді як інші кажуть, так в Європі ми все швидко не виробимо, давайте залучати Норвегію, Британію, Туреччину, інші країни поза ЄС для того, щоб швидко робити зброю. Але кажуть, ну тратити ж будемо там, а не всередині, а треба ж на цьому ще ж заробити. Друзі, неправильно, треба захиститися. Треба захиститися і знищити Росію. Тому тратьте будь-де, аби у вас була зброя. Бо якщо у вас будуть зброї і велика маржа, якщо у вас будуть гроші, але не буде зброї, але буде велика маржа на її виробництві, ви себе не захистите. Да, секретар НАТО зараз Марко Рютте каже, Європа надто довго виробляла надто мало. Каже, треба артилерія, танки, дрони, підводні лодки. І каже, треба робити вже. Друзі, не партесь, замовляйте в Україні і буде вам всім щастя. Ми розуміємо, що війна – це люди, зброя і гроші. І тому давайте разом це робити, і тоді перемога буде і в вас, і в нас. Щодо човнів підводних, КНДР за допомогою Росії зробила свою ядерну підводку, може стріляти по Південній Кореї, може по Штатах, причому буде рухатись швидко, непомітно і запускати ракети, які радари одразу можуть і не зафіксувати. Ось так от ядерна північно-корейська програма розвивається. Дякуючи кому? Дякуючи Путіну. Ось тепер питання до Трампа. Що ви скажете, Дональд Фредович, на таку історію? Ви хочете скорочувати ядерні програми, а Росія їх розвиває і роздає таким безвідповідальним покидькам, як Кім Чен Ин, який особисто контролював ось цю програму. Фінляндія та Польща засудили якраз обмеження зброї для України. Кажуть, що після смертоносних ударів Росії по Україні саме таке стається, коли хтось намагається умиротворити варварів. І це насправді дуже зрозуміла історія, про це говорять і фіни, і поляки. Зрозуміло, що бояться за себе, тому що від них зараз виведуть американські війська і на кого тоді розраховувати. Але зараз Україна намагається повернути Штати з їхньою зброєю, намагається їх повернути в гру. Хоча бачите, що це все йде надзвичайно складно. Проте те, що нервує Росія добре, можливо, щось з цього і вийде. Ну і власне Іран, раз ми вже про ядерку, сказав, що не буде Штатами зараз вести ніякі перемовини щодо зброї, мовляв, типу, а для чого?
Вони кажуть, нам це не цікаво. І знову ж таки, я більш ніж впевнений, що це не без Росії, що Росія їх накручує і підговорює. Але зараз Трампу дуже складно буде це визнати. Ну і, власне, Туреччина – це теж один з балансів проти Ірану. Зараз Конгрес США, ну дивні ці всі історії, хочуть поговорити з турками і, власне, знову ж таки, Конгресом назначити їх тепер уже близькосхідною країною, тому що їм цікава армія, і вона може, ну, вони її називають тепер другою в світі. Ну, от, не знаю, де ділась китайська, ну, точно там не російська, але, кажуть, друга, потенційно друга армія в світі, тому тепер буде не американо, а канадіано, а Туреччина буде вже не між Азією і Європою, а Туреччина буде Близьким Сходом. Ну і їй там наріжуть задач. Очевидно, що одна з головних задач – це буде Іран, стримування Ірану турками. Ось це може бути така задача від Трампа, коли він піде на війну з Китаєм, щоб Європа займалась Росією, а Туреччина займалась Іраном. Друзі, ось такі оперативні новини. Напишіть свою думку на заяву Бруно Каля, голови німецької розвідки, що ви скажете по цьому. Друге, власне, які у вас очікування від зустрічі в Саудівській Аравії? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І 125-та бригада, будь ласка, давайте допоможемо купити 4 великих дрони, Аутель надзвичайно велика потреба. Попередні були знищені ворогом. Хлопці дуже чекають. Зробіть донат, підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете першим отримувати оперативну аналітику. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!